Доброго часу доби. Сьогодні хочу вам показати черговий огляд посилок з AliExpress за монетними знижками за ціною 49 копійок. Ну що ж, поїхали. Так, перша посилочка. Це в нас ось така жабка. Ось така жабка виходить для рибалки. Йшла вона дуже довго, близько 2 місяців. Зараз спробуємо її дістати, щоб показати. Хочу вам сказати, на таку жабку мій колега зловив щуку. Гачок досить таки великий, гачок цільний ось з цим металевим поводком. Поводок якби зроблений з проволоки. Ну, жабка якісно наче зроблена. Приємно на дотик така. Не знаю, як це отако воно має плисти. Це гнучке. Задіти десь всередину. Ну, прикольно. Чесно, цікаво. Так, відставляємо її в сторону. Так, наступна посилка. Угу. Наступна посилка, дивіться, як гарно запакована. Це в нас різного роду олійки для обличчя. Дивіться, який у нас подарунковий пакетик для нього. Так, буду показувати вам ближче, щоб ви могли зрозуміти, що тут у нас. Серум. Тут 5 мл. Це чайне дерево, олійка. Так, це ось такі піпеточки набирати. Сюди вони не підходять, напевно. Зараз побачимо. Так. Ну і підходять. Все, ось так ми накручуємо їх. Тубусики такі маленькі. Не знаю, для чого це їх так робили. Можливо, під час транспортування воно могло вилитись. І це така предосторога. По правилам техніки безпеки так треба. Ну і все. Ось дві такі олійки по 5 мл за 49 копійок я отримав з Алі. Так. Це ми відкидаємо в смітник.
Цей кульочок теж нам не потрібний. Так, наступна посилочка. Ага, опять же ж, назолійка. Будемо дивитися, яка. По класиці жанру це вже вітамін Е. Вітамін Е, теж ми його зараз одягнемо, так виходить. Так, секундочку, поправлю я камеру трошки. Оба. Так. Дістаємо цю піпеточку. Ну да, воно щось не дуже нормально так накручується. З підозрою я відношусь до цього накручування, але хай буде вітамін Д. Так, ставимо в сторонку. Вже всі руки всі олійки. Так, наступна посилочка. Наступна посилочка — це наш чехол на iPhone 13. У мене 13 міні, на свій чехол я не замовив, тому що не було. А це поїде на подарунок. Класний чехол. Прозорий пластик. Ну, шикарно зроблений. Тільки треба його це все запакувати, щоб він мав якийсь презентабельний вигляд. Він не так швидко пошкодиться. Так, вставляємо в сторону. Так, і дивіться, що мені прийшло. Це ось така поливалочка. Не знаю, чи буду використовувати для рослин, оскільки в мене такі об'єми, що я буду поливати тільки зі шланга. Але все-таки цікаво, прикольно. На пів літри. Тут навіть є уплотняюче колечко, щоб воно не протікало. Тут десь є така трубочка, щоб забирати знизу водичку. А та губка для того, щоб був тиск, щоб ми коли нажимали, водичка лилась. Дивіться, носик відкручується, можна промивати. Прикольно. Прикольно, прикольно. І мірки є. Так, відставляємо в сторону. <clears throat> Так, наступна посилочка. Це в нас Сніч з фільму Гаррі Поттер. Теж піде він на подарунок. Знаю кому. Я не фанат, звичайно, Гаррі Поттерів так сильно, але знаю, кому воно знадобиться. Ну, це таке брілки до ключів. У нас немає такої кількості різних ключів окремих, щоб до них чіпляти всі брілки. Це все ви самі розумієте. Так. Це такі лежачі речі. Так, наступна посилочка — це чехол для окулярів. Чехол для окулярів можна використовувати просто як пенал для чогось. Тоже піде в мене на подаруночок. Ну, не дуже він такий якісний, звичайно. Але має місце бути. Дивіться. Так то він то прочний, тільки ось тут він прогинається. В стороночку.
О, черговий LED-світильник. Скільки я вже їх пороздавав. Скільки в мене їх ще є. А, це вже блакитний. То були зелененькі. Думаю, перевіряти я не буду вам показувати його роботу. Думаю, всі так знайомі з цими світильниками. Так, і остання у нас посилочка. Будемо дивитися, що тут у нас. А це така фігня, коротше. Це ось такі сережки. Чи що воно? Воно якось тако чіпляється за вухо. І це мають носити. Ну, я думаю, що це сережки, думав подарувати там одній дівчинці маленькій. Знайомій мого, дочці мого колеги. Але не то. Дивіться, ну. Воно прикольно виглядає. Я не знаю, як його, звісно, носити. Чому три штучки? А не дві, може, перепутали, але ось такі товари я замовив. Так. Зараз іде у нас акція на AliExpress, така від деяких продавців. Там можна заказати вішалку, подушку або обруч для волосся за 49 копійок. Але цей товар вам не відправлять. І ви отримаєте взамін 40 гривень купоном через 10 днів. Тому юзайте цей лайфхак, користуйтеся, доки є можливість. А наразі це все, любі друзі. До скорої зустрічі, до побачення.